Вітаю, друзі! Я продовжую тему Трійці, і сьогодні я хочу поговорити про божественність Ісуса Христа. Я хочу показати вам, що Ісус точно такий самий Бог, як Отець, як і Святий Дух. Чи знаєте, друзі, що євреям було заборонено поклонятися будь-кому, окрім Господа Бога? Ми це можемо побачити, наприклад, по книзі Естер, коли е, Мордехай не захотів поклонятися Гаману. Ми це можемо побачити по книзі Даниїла, де три хлопчини не захотіли поклонятися ідолу Шадрах, Мешах і Аведнего. Ми це можемо побачити навіть в Новому Заповіті по книзі Дій святих апостолів, де одного разу Павло та Варнава, по-моєму, там зцілили якогось хворого, і люди того міста подумали, що це боги зійшли з небес і захотіли приносити їм жертви. Що зробили Варнава і Павло? Вони пороздирали на собі одежі і почали казати, що це робите ви, люди, кому ви, ви вклоняєтеся, ми ж такі самі люди, як і ви. І одне місце я таки вам зачитаю, це сказав сам Ісус в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, десятий вірш. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Зверніть увагу, сам Христос сказав, що поклонятися, служити треба тільки одному Богу, тобто Отцю Небесному. Але що цікаво, Ісусові вклонялися. Учні вклонялися Ісусові, вони розуміли, що вони роблять, і мало того, сам Ісус Христос, будучи Сином Божим, якби Він не був Богом, Він мав би їх зупинити і сказати те саме, що Він сказав сатані в пустелі: тільки Господу Богу одному вклоняйся і служи одному Йому. Раз Він дозволив їм вклонятися, тим самим Він підкреслив, що Він і є той самий Господь Бог. Давайте побачимо місця Писання, де люди вклоняються Ісусові. Матвія чотирнадцять тридцять три. А приявні в човні вклонились йому та й сказали: ти справді Син Божий. Зверніть увагу, вони вклоняються, а Ісус Христос не каже їм не вклоняйтесь. Ще одне місце, Матвія двадцять вісім, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус, і як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. По-перше, чому дехто вагався? Тому що вони чітко розуміли, що вклонятись можна тільки Отцеві Небесному, тільки Богу, а інші вклонялися. Друзі, це підкреслює те, що Господь Ісус є Бог. І Він не сказав їм не вклоняйтеся, а мав би. Чому не сказав? Бо Він і є той самий Бог, який зійшов з неба на землю. Матвія двадцять вісім, дев'ять. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Знову ж таки, третє місце Писання, де вклоняються Ісусові, а Він їх не зупиняє. Друзі, є таке цікаве місце Не місце. Є така, така цікава доктрина, це дуже люблять свідки говорити, що Ісус Христос – це є ангел Михаїл. Друзі, він не може бути ангелом Михаїлом, бо ангел, ангелу вклонятися не можна. Давайте ми це прочитаємо в Об'явленні двадцять другий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися. Зверніть увагу, Біблія чітко забороняє вклонятися ангелам. Якби Ісус був ангелом Михаїлом, то не можна було би йому вклонятися, а йому вклонялися. І той самий Іван, який вклонявся ангелу, перед тим вклонявся Ісусові, і Ісус одобрив його поклоніння, а ангел не дозволив. Друзі, Ісус Христос – це Бог. Будьте благословені, обов'язково дивіться минулі і наступні відео про Трійцю.